У нас зараз іде ще паралельно поширення російських фейків. Ну от якась така дата, всі говорять, 1 листопада, не раніше 1 листопада. Коли почали копати, звідки взялася ця дата, не раніше 1 листопада, то виявляється, це російський фейк. Ну, тому що, наприклад, у нас пологові будинки, їх підключають потихеньку, лікарні підключають потихеньку до опалення. Ну, зрозуміло, що їх в першу чергу підключають. Підземні школи, слава Богу, вони мають автономні системи опалення, і там діткам тепло. Ходила в магазин і думаю, одного з під'їздів сидять старушечки і чую, голосно обговорюють. А я слышала, що 15 листопада дадуть не раніше, не раніше. Думаю, та де ж ви це все слухаєте, думаю. Паралельно ще один фейк, який теж, і теж російський, який зараз буквально ці дні обговорюють харків'яни. Про те, що десь на окружній дорозі, це Малоданилівська громада, є таке село Лозовеньке, це окружна дорога біля Харкова, недалеко від Харкова, що там дрони-ждуни чекають автівки. І люди вже так, ой, а як в ту сторону їхати, і прямо біля Харкова дрони-ждуни. Ну, а знаєте, воно так звучить, дрони-ждуни. І вже самі харків'яни одне одним, ну, у нас же ж місто, мілітарі місто, одне одним стали пояснювати, що якщо це дрон-ждун, то він має бути на оптоволокні. Він не може незарядженим довго висіти. Оптоволокно хтось та й все одно розріже. А якщо дрон-ждун не на оптоволокні, то значить, що є якась людина-ждун, яка підзаряджає десь рядом. Тут же СБУ треба втручатися. Тому, люди, перестаньте вірити в оці фейки.